Де ж все ж таки взявся в G нуль п'ять Motorola стереодинамік? Дивіться, з одної сторони немає дірок під динамік, а з іншої є. Я навіть зняв відео, таке провокативне досить, зняв, що може бути стереодинамік тільки з одним динаміком, звичайно, такого бути не можна, але люди зі мною якісь погоджувались. Я спеціально там в коментарях під тим відео практично не відповідав, якісь погоджились зі мною, якісь навпаки дуже сильно не погодились, якісь здивувалися, як це може бути. Ну, мабуть, час прийшов все ж таки показати, як працює стереодинаміки в Motorola. До речі, дивіться, грає дуже громко. Закриваємо знизу повністю, а він грає все одно зверху, динамік тут стоїть. Так що, дійсно, на Motorola все ж таки не один динамік, а два динаміки, бо це система Dolby Atmos. Зробити їм по-іншому не можна. Динамік для ціни чотири тисячі супер гучний і приємний, його приємно слухати, дійсно тут є баси. Тим паче за такий невеликий цінник. Голий Android, гарна камера, збалансований телефон з крутим комплектом. Кому цікаві, пишіть.